Вітаю усіх на моєму каналі, це Ніколі, канал Second Shopping. Сьогодні буде огляд у магазині Рошен. Відкрився у Кропивницькому цей магазин ще влітку, але мені не було часу туди потрапити і зайшла тільки зараз і відзняла невеличке відео з цінами і асортиментом. Багато було сьогодні знижок у магазині. Наприклад, ось на ось ці бісквіти п'ятнадцять відсотків знижка, також на печиво Лавіта знижки були, на вафлі Рошен сорок відсотків знижка, червоні цінники з різними смаками. Конафетто, це вафельні трубочки також з різними начинками, знижка двадцять вісім відсотків. Я особисто такі трубочки полюбляю, але які з шоколадною начинкою всередині. Також ось шоколад з горіхами сорок п'ять відсотків знижка. І ось цей також зі знижкою сорок вісім відсотків лакмі. Такий шоколад дуже часто буває й в А Т Б. Також зі знижками були цукерки у коробках Київ вечірній, п'ятдесят відсотків знижка. Асортимент, також цукерки там зі знижкою, це вже йдуть тут на полиці з сувенірними наборами. У металевих таких коробках також були ось такі фігури, це більше, знаєте, як на подарунок діткам підійде, є там і зайчики, і єдиноріжки. Ще мені сподобались ось, наче такі перепелині яйця в упаковці. Ось такий заєць шоколадний, майже шістсот гривень коштує. Ось такий подарунковий, я б сказала, набір цукерок, але він дуже манюсінький, і були металеві валізи. Бачите, ціна тут пів кіла цукерок, а ціна майже дев'ятсот гривень, немало. Монблан цукерки також з різними смаками, і знижка була ось саме на оцей Монблан п'ятнадцять відсотків. Інші без знижки. Мигдаль у шоколаді, також фундук у шоколаді. Тут можна ось на самому набрати або вже у коробочках. Це у нас родзинки, ось таких глазурі різнокольорові і грибочки. Бачите, майже тисячу гривень за кілограм. Грибочки ці дуже смачні, мені сподобались. Ось тут фундук у шоколаді, він теж дуже смачний. Ось такі ще були пакуночки з цими ж самими цукерками, або можна взяти на вагу. Цукерок насправді дуже багато, були тут і карамельки, і желейні. Желейні я особисто не дуже полюбляю, так само, як і ось ці, які, знаєте, як чупа-чупс на паличці. Це таке більше для дітей. Рачки ось сімнадцять гривень сто грам, евкаліпт ментол чотирнадцять гривень за сто грам, шипучки були також.
Зефір в шоколаді. Це треба самому набирати і важити. Зефір з ананасовою начинкою. Також був грушевий зефір, ми його куштували. Мені він такий досить специфічний на смак. Зефір рожевий мені сподобався більше. Ось тут багато мармеладок, ось такий, наче зроблений як кавунчик з кибочки. І були ось такі ще цукерки, вони такі продовгуваті в золотистих і в коричневих упаковках, і ще ось такий рожевий у вигляді сердечка. Таке я не коштувала. Якщо хтось купував, напишіть, чи сподобався вам цей смак. Ось бачите, ще тут фігурки були далі вже там цуценя і молоко згущене на полицях, і також було масло вершкове. Було солодковершкове і кисловершкове солоне. Багато тортиків були ось як у прозорих тут упаковках, пташине молоко, ось торт, наприклад, і також фірмові оці упаковки, торт «Золотий ключик». Бачите, ціна за п'ятсот грамів та за дев'ятсот, майже кілограм трюфельні, грильяж торт, празький і київський там ще був обов'язково. Ромова баба була маленька та велика, кекс ось чотириста шістдесят грам і за, на сімсот шістдесят грам за триста вісімдесят п'ять гривень. Також ось такі десертики, але там щось ціну я не знайшла, треба у касира питати. На вигляд вони смачнючі. Міні ось такі шоколадки, це чорний шоколад. І тут, дивіться, поряд, бачите, карамелька навіть з візерунками. Окрім традиційних отих хрестиків ментолових, що я показувала, ще були хрестики з лісовими ягодами. Ось тут ментол та лимон. І ментолові також були, вони такі маленькі. Каракум також, там червоний мак у нас є, і моя улюблена ліщина. Трохи купила солодощів і пішла додому.
Купили ми також оці грибочки. Вони спочатку здались мені такими досить міцними, але вони нас, насправді хрусткі і такі цікаві на вкус. Ось ціна за грибочки вийшла сто одна гривня, сто дві майже за сто два грами. Ціна за кілограм майже тисячу гривень. Ось такий цей грибочок у розрізі, тут всередині біла начинка.
А оце поверху така скоринка, вона досить хрумстка. Мені сподобались, тільки ціна зависока. І ще ось брали на пробу драже фундук у чорному шоколаді. Також, бачите, майже сто грам це дев'яносто дві гривні. Ціна за кілограм більше тисячі гривень. Такі смачні, але грибочки мені сподобались найбільше.